Каліки, зі святом. Ви хотіли сказати колеги? Ні, я вчителька української мови і сказала, як сказала. Чого вона така зла? Пам'ятаєш, як всім премію виписали, а їй додали ще 10 годин з 6 Б. А, це через це? А, та ні, на неї просто одинадцятикласників не вистачило. Сама тепер свої уроки веде. Знаєте, є два дні в році, які я обожнюю. Христина Анатолівна, не треба нам називати всі дні, коли ви спите з чоловіком. Я про останній дзвоник і день самоврядування. Кожен рік кайфую, коли вони забиваються в куточок і плачуть. Ви про менші класи? Про 11-й. Ну, я Каріночці настанови по уроку дала, думаю, все пройде чудово. А ви любите давати. Це ви зараз про що? Про знання даєте з такою віддачею. А, дякую. Господи, бережи англійську мову. Так, а де наша директриса? Ну як де? На семінарі в області. Тю, а чого ми ще не налигані? А дійсно, чому? Ну ми відправили Марину Миколаївну. Жінку, яка схожа на шестикласницю. Я їй якось випадково двійку поставила. Як? Та в клас всіх заганяла, і її випадково також. Вона так розгубилась. Потім так ридала за ту оцінку. О. Наберіть її, може, її вже четвертий клас пограбував. Та вона справиться. Десятий раз кажу, паспорт. Я забула. Тоді веди батьків. Я вчителька образотворчого мистецтва. Виростеш, будеш ким хочеш, якщо не зіп'єшся. У мене свято, день вчителя. То йди на уроки. Добре, поки її немає, Іванович, діставай запаси. Закінчились. Всі на два уроки 10 класу пішли. Ого. Лариса Степанівна, а у вас? Все на місці. Ну ви як вчитель біології підготувались конкретно. Це ви ще мою будову скелета не бачили. <laughs> А, добрий день. У нас педрада, вийди! Це у нас педрада. Віку 8 Б довів до сказу, піна з рота пішла. Це школа життя. Ну, нам треба хоча б журнал. На, пиздуй. Але ж це не журнал. Двері! Пора заказувати дівочок. Павло Григорович, ви ж на пенсію вже мали йти. Не дійшов. Зараз наберу одну, дали мені номерочок. <laughs> Ой, вибачте, дуже важливий дзвіночок. Так, алло, угу. 1 година 250. Так от звідки у неї премія. <gasps> Директор дзвонить, а ну тихо! Алло, Вікторія Сергіївна, зі святом. <laughs> Що робите? Камери у вчительській дивитесь. Блять. А давно їх поставили? Вже місяць як. А, ахуєть, а я тут лівчик перекручувала, поки нікого не було. Ні, ми не п'ємо, ми відкачуємо Віку з 11-го. Так, відкачуємо дівочку. Педрадист, тащи тіло. Несу. Спиртом, так, але її не бере. От ця молодь досвідчена. Ух, я таке пережила, але таки донесла. Тут 50 літрів горілки. Валера, вирубай камеру! А якщо замкне? Ти трудовік, полагодиш. Добре. Ой, походу у нас блекаут. Зі святом вас, Вікторія Сергіївна! Ура!